Донецький Шахтар зіграв епічний матч проти Марселя і врятувався від нелогічної поразки на останніх хвилинах зустрічі. Матч, котрий викликає дуже багато питань і далеко не всі стосуються гірників. Привіт, пане рефері, я Макс Коляда, а це от канал Трибуна. І сьогодні ми будемо розбиратися в причинах того, чому Шахтар зіграв в нічию з Марселем 2-2, а не, наприклад, переміг. Хоча це було б, на мою думку, логічніше. В принципі, Шахтар сподобався. Набагато краще грали, ніж минулого року проти Рена. Самі собі привезли голи, поки недостатньо створюємо моментів, але гра дозволяє з оптимізмом дивитися в майбутнє. Маріно Пушич частково здивував вже перед початком матчу. Перш за все, наявністю капітана Тараса Степаненка, який пропустив майже місяць зборів через пошкодження та взагалі не мав ігрового тонусу. Дмитро Криськів, який награвався на його позиції, натомість опинився у запасі. Інша несподіванка – відсутність 15-мільйонного новачка Кевіна. Зліва в атаці вийшов Егіналдо. Але загалом кістяк, левова частина складу, звісно, вже перевірені воїни. До речі, про воїнів. Друзі, ми літаємо по новинам як студенти в їдальню. Швидко і з конкретною ціллю. Так от, нині швидко і з конкретною ціллю я звертаюсь до вас. Наші друзі з Герой Кар збирають на 1000 автівок для наших захисників та захисниць. Герой Кар – це організація забезпечення повного циклу. Вони збирають запити сил оборони, шукають автівки, привозять їх, лагодять та відправляють на фронт. У рамках проекту закуплено більше 350 автівок, більшість з яких вже передано у 60 військових частин на фронт. Як би то не було прикро, але маємо розуміти, що автівка – це розхідний матеріал. Уявіть собі, з якими задачами треба поратись. Думаю, не слід і казати, що не по хайвеях наші воїни роз'їжджають. Друзі, зазвичай ми просимо лайки або підписки, або коментарі на каналі. Але зараз вашою найбільшою подякою є донат. Донат на автівки. Можете допомогти за QR-кодом на екрані, за посиланням в описі чи в закріпленому коментарі. Малих донатів не буває. Пам'ятайте про це. Повертаємось до матчу. Перший момент у Шахтаря виник вже у дебюті матчу. Судаков у пресингу змусив суперника помилитися при розіграші від воріт, але удар першим дотиком Зубкова потягнув голкіпер. У Марселя натомість мало що вдавалося. На 12-й хвилині хіба що могли претендувати на сумнівний пенальті. Зате про себе дали знати фани французів. Через їхнє димове шоу матч призупиняли. Просто погляньте на ці світлини. Атмосфера на стадіоні була що треба. Майже 30 тисяч глядачів, до слова, було на цій грі. У Марселя скажені фанати. Це знають всі. Марсель – це мафіозне місто, як Палермо. Шахтар до кінця тайму створив ще два моменти. Спочатку швидка контратака призвела до гола Егіналдо, який не зарахували, бо арбітр завчасно свиснув фол проти Зубкова секундами раніше. Головний треш і несправедливість цього матчу, безумовно. Зарахуй тоді реф цей гол, котрий і Віслюку, як на мене, зрозуміло, слід було зараховувати, Шахтар би вів і вів заслужено, і не змушений би був два рази відіграватись. Суддя взагалі гру не контролює, або навпаки контролює. Це вже класика для українського футболу. Суддя клоун матчу, це ж очевидно. І у мене все частіше і частіше складається враження, що нашим клубам в Єврокубках, нашій збірній часто треба не просто проти суперника грати, а ще й проти судді. Це вже якась дуже неприємна тенденція. Коли збірна грає, судді пенальті не ставлять. Скільки то вже разів було. Коли клуби грають, тепер отакі ситуації. А може, насправді, друзі, ми якось гарячкуємо з тим, що у нас суддівство таке собі. Може, воно і в Європі таке собі? Чи це тільки нас так судять? Питання. Ми не задоволені результатом, тому що хотіли перемогти. Я вважаю, що своєю грою ми заслужили на перемогу, але, на жаль, ми закінчили в нічию. Я з Фімою згоден. Ми заслуговували на перемогу по грі. Дивні привози і дурні рішення судді не дали нам її. Давайте далі розбиратись. Трохи згодом той же Егіналдо втратив хороший шанс після прострілу Коноплі, пробивши вище. На 57-й хвилині м'яч вдруге опинився у воротах Марселя, але знову гол не було зараховано. Сікан відверто відштовхнув руками захисника, а потім покотив м'яч у кут після свистка. Через хвилину французи відповіли своїм найкращим моментом. Удару головою бракнуло буквально кількох сантиметрів точності, а на 64-й хвилині Шахтар пропустив непорозуміння між Азаровим та Матвієнком на лівому фланзі. Потім грузин не встигнув за своїм гравцем, який прострілив на Обамеянга, і гол. Але зрівняти вдалося доволі швидко. Матвієнко скористався курйозною помилкою Клосса у карному. Ефект «не забиваєш ти, заб'ють тобі» спрацював, хоча відверто до пропущеного голу в мене взагалі навіть не спадало на думку, що щось може піти не так. Гірники виглядали цікавіше і гостріше. А на 90-й хвилині Шахтар пропустив і міг програти, але знову дуже швидко відігрався. Цього разу забив Егіналдо, який провів дуже сильний матч. І відповідно все тепер вирішуватиметься у матчі відповіді у Франції. Цей матч краще, ніж всі матчі 1/8 ЛЧ. Матч втрачених можливостей. До слова, гравцем поєдинку визнано нападника французького клубу П'єра Емеріка Обамеянга, який відкрив рахунок в зустрічі. Оцінки 7,5 та 7,9 відповідно. Найвищий бал у складі української команди отримав Микола Матвієнко 7,2 та 7,6. І де поділися хейтери Матвієнко? Я не чую. Але крім того, що матч закінчився нелогічною нічиєю, а я наполягаю на тому, що Шахтар в цій зустрічі мав забирати перемогу, як мінімум зарахуй тоді реф той гол. Шахтар тепер має два головняки. Бондар пропустить матч відповідь проти Марселя через перебір жовтих карток, і Степаненко травмувався. У нього виникли проблеми з задньою. А це дуже неприємно, але не критично.
Стає зовсім страшно за опорну зону. І такі результати, друзі, такі нічиї в плей-офф раундах – це дуже насправді неприємні історії. І не тому, що матч відповідь у Марселі, де тяжко буде будь-якому супернику, в тому числі і через вболівальників, або мало бути зовсім інакше. А тепер ще й на голову травми і вилучення падають. Шахтар у цьому матчі мені сподобався. Так, це не був ідеальний поєдинок, який гірники самі ледь не віддали. Це був матч команди, котра тільки-но вийшла зі зборів і одразу зустрілась з сильним суперником. Друзі, я мав перед грою перечуття, що поєдинок закінчиться результативною нічиєю. Я про це, власне, в минулому відео говорив. І так і сталося. Нині я маю перечуття, що у матчі відповіді Шахтар вже не відпустить результат. Повірте, мене чуйка рідко турбує і рідко підводить. І що найголовніше, то воно все підкріплюється тим, що я побачив на футбольному полі. А я побачив майже той же Шахтар, котрий був у групі ЛЧ, який вміє контролювати м'яч, гру, так, не в такий довгий період, але може і вміє, який може позиційно створювати дуже непогані моменти. А Марсель своєю чергою взагалі не вразив. Погодьтесь, від команди з такої ліги, з таким підбором виконавців чекаєш більшого. Але може ми Шахтар просто недооцінювали перед цим матчем. Може і так. І можливо зараз про то буде зарано казати, але якщо Шахтар пройде Марсель, а погодьтесь, це суперник, якого треба проходити, далі я даю вам навіть не один зуб, а всю щелепу свою, що гірники відчують впевненість в собі і, повірте, рухатись по турніру вони будуть довго і далеко. І я в це вірю. Матч відповідь обіцяє бути вкрай гарячим, і якщо я вже заговорив, друзі, про чуйку, то проявіть і ви свою своїми прогнозами у наших друзів компанії Favbet. Можете прямо зараз вже робити прогнози на поєдинок відповідь проти Марселя. Лінк на Favbet в закріпленому коменті, там же бонуси до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. І пишіть свої коментарі, як вам, друзі, цей поєдинок. А у мене все. До зустрічі, па-па!